Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ще такої сухої землі я не купувала.
Ну, так, бо це купував тато.
Ну, то яка різниця, чи тато, чи я?
Та я просто словами бавлюся.
Весь час. Весь час вона сира така, що аж, ну, щоб більше ваги було. А це спеціально, щоб татові нести тяжко не було, так?
Угу.
Це її торбинки дай її сюди назад мені, бо я нею зв'яжу торбу. Я викинула, тоді подумала, що таке можна зробити. О, як то кажуть, положи.
Впевнена, що тобі її хватить?
Яка от Господи допоможи, будемо сіяти перці. Ось. Казала на стрімі, що пошлю Ігора у магазин. Як Ілюшка казав, а магазин. Ось, бо не маю землі. Ось, то я так і зробила. Хто у нас молодший? Ігор. Значить, його в магазин послемо. Вже якась така земля, що то капець. О. Зараз ми її розложимо. Перець ми маємо пару сортів. Один я вже показувала, що в мене навіть зійшов, навіть два зійшло сорти. Пекучий і солодкий. Ось, так, щось таке. Зараз ми насипемо земленьки і покажу, які я два перці заказувала, а ще мені два Маша вислала з каналу Захоплення Марічки. І будемо сіяти. Маю ось такі лічейочки, що потім виймаєш і зразу в стаканчик пересаджуєш. Як він сходить, не знаю, я не нарощувала того перцю. Ось, брехати не буду. Ну, побачимо. Зійде, зійде, не зійде, то значить не судилося. Ось. Подивимося. Я ще перцю, якщо чесно, не садила такого, щоб там він був мені на розсаду, що мені його дуже треба. О! Якщо не вийде, куплю пару корчів розсади та й все. Ну, попробувати треба. Ось. Та й таке то. О!
Ага. Так, воно тут має такий от піддон. Бо тут кожній лічейці є та, як її дирочка, щоб вода витікала лишня. Це я колись, не пам'ятаю, чи я в інтернеті купляла, чи де я купляла, не буду брехати. Ну, вже давно куплене. Так стояло в мене, бо я помідори колись сіяла. Ну, так як в мене помідори погано ростуть, то треба теплицю, у нас вони хворіють. То я оце посію, я маю розсаду, насіння жовтих помідорів, ті, що в мене були цього року. Ось вони гарненько в мене. Оце. Були, їх не брала фітофтора і не підв'язувала нічого, і вони себе прекрасно зарекомендували. То я з них жовті такі. Хочу вибрати насіння, ну, вибрала, хочу посіяти на розсаду. О. І подивимося, чи буде з того щось, чи нічого не буде. Так, щось таке. Земля дуже суха. Зверху тако полю. Зараз перець порозложую.
Ти обов'язково ту бутилочку?
Ну да.
А, добре. Я вже думаю, може.
А що?
А нічого.
Думаєш, виросте орасепт?
Ага.
Та ні, дитя, не виросте. Так. Бараний ріг, перець гострий, ось такий. І вогнений язичок, ось такий. Так, це цей, що я виписувала. А це гіркий перець можна вживати зеленим. Маша мені вислала. А це солодкий перець червоний. Ось такий. Ого, тут насіння можна гектари посіяти. Так, десь тут в мене є така маленька зубочисточка.
А ось в мене вже посходив. Це зі стручка зеленого. Ну, з такого свіжого. То вже посходив. О, бачите, зверху вроді поляла, вроді мокро, а знизу суха земля. Якась така земля нікудишня. Зараз я перемішаю трошки і, напевно, ще раз полю. Що ж воно буде тут в сухій землі рости? О. Ось зараз така земля мокра в торбині продається, а це така суха, що можна через сито сіяти. О. Так, щось таке то. Зараз я поставлю паузу, ще раз полю, а тоді вже будемо сіяти. Мої перці трошки тут посію, а ще трошки маю другі форми такі, що накриваються, то ще там посію. Та й побачимо, який толк буде з того. Так, перший сіємо вогняний язичок. Ось стільки перчинок тут. Ось будемо сіяти. То кажуть, Господи, допоможи. Я сію по три перчинки. По три перчиночки впихнем. О. Ну, одна відліплюйся. Ти дивися, одна не хоче. О, ти диви. Ті вони нечемні. О. Ти якщо ось так. Одна, дві, три. Ну, я не знаю, як він сходить. Я ж його не пророщувала, побачу. Пророщу от тепер. Буду знати, чи сходить. О. Ось так. І буде нам перець пекучий, злючий. Головне, щоб він файно виріс і родив. Так, щось таке то. Не знаю, я його ніколи не сіяла, того пекучого перцю. Не знаю, як за ним доглядати. Ну нічого. Дівчата мені підкажуть, як треба буде. Так, не тямлю. То, що не тямлю, не тямлю. Бо я його не сіяла.
Насадимо перцю на всю собачу долину. Ото буде багацько. Так, посіяла. 1, 2, 3, 4, 5. 15 лічейок. Так, тепер бараній ріг будемо сіяти. <laughs> Ігор, йди не плети. Бо зараз мелиш.
Я нічого не казав.
<laughs> Люди, бачили б ви фокуси, ну я вам не скажу. Він фокуси показує. Тепер сіємо цей. Так само. Подивимося, скільки в нас буде того. А цього менше вийшло. Раз, два, і на третю не хватило. О, тут менше буде. То я вмисне кажу, щоб знати, скільки я посіяла. Тут напроти ціни починається другий перець, бараній ріг. Ну, а сюди ми посунемо, посіємо от від Маші той гіркий перець ще. О! Так що ось так. Дуже гіркий, родючий і м'ясистий перець халопенко. Халопеньо. О! Це Маша каже. Такий мені перець вона мені дала. Ну, ми його по дві штучки будемо садити. Ну, ти дивися. О. То халопеньо по дві посадимо. Ти дивися. О. Будемо знати. Той, що по дві штучки зійшло, то халопеньо від Маші. З каналу Захоплення Марічки. Хто ще не підписався до Маші, заходьте, підписуйтеся. Маша показує своє життя. В неї вже зараз нарешті є світло, Богу дякувати. Ось. Бо перше не було, а зараз вже є. Так що канал зветься Захоплення Марічки. І дивіться, як я точно розрахувала.
А тут у нас дві. Зараз ми третє ще положимо сюди. Тут скрізь по дві, тут має бути по три. О, ось так. Тепер я легенько ще зверху бризкну на них водичкою. І легесенько зараз присиплю землею. Тільки не тею, що торфяна, що я купила, що Ігор нині купив. У мене ще другий є такий, інакша земля. Таке земля куплена також. Ось такий пише, не знаю, чи вам видно буде, чи ні. Ось так. Екофлора, ґрунт. Універсальний. О. І я легесенько попросипаю. На здоров'ячко. О, наші насінинки. І поставлю, хай нам проростає. Подивимося, що з того буде. Ось так. Так зверху легенько присиплю. О. І усьо. Дуже багато землі зверху не сиплю. А ви як сієте? Багато сипете землі зверху? Бачила, люди навіть не присипають зверху, просто накривають. Ну я хіба в там тому лоточку попробую посіяти, де накривається, бо тут не накривається в мене лоток. Хоча я бачила, що беруть оцей піддон наверха накривають, поки не приросте. Може, я так собі зроблю. Ось, поки не проросте, а тоді вже відкрию, як він проросте. О. Ось так. Все. Ось так. Це ми вже посіяли. Ну, а це такий от лоток, у мене є такі лотки. І я набрала в нього землі. Ну, тут Маша дала стільки перцю, що можна пів гектара посіяти, а то й більше. Перець солодкий, низький і м'ясистий.
Вартує уваги. Ми його і посіємо, як вартує уваги. Бо я не маю солодкого перцю, оце, а ні, збрехала, людочки, зараз я ще один посію. Ой, збрехала, Ігор же ж купив вже ж в магазині. Вчора їздив в Тернополі, купив. Зараз цей посіємо і тоді ще з тамто візьму трошки стручки, пару з тих. Як їх? Скажіть мені, я вам скажу.
Зернята.
Зерняток. Може, я так по пальцями. Я балаховата, бо я маю чотири оці. Я вмисно взяла окуляри, ви не думайте, тут собі такого. Це не просто такого. О. Правда, якісь ті мене радки косоокі, ну нічого. Ось. Так, посіяла я перчик від Маші. Ось. То кажуть, дай Боже на гарний урожай. Ой. Ой. О. На цей мені лоток хватить, бо треба ще мати де його садити. Города то менше в мене. А я всього хочу багацько.
Сходиш до Лоренцо.
Га?
Схочеш до Лоренцо. Я ж думав, що мене не буде. Через те я тобі лишив суто так. А як схочеш ще 2 метри чи 3 до. Ти навіть про це не подумав.
Ні. О, то напевно, що доорем ще й кусок.
Ну, як схочеш. Ні, треба трошки подумати, поділити, як правильно зробити, так?
Подумаємо, подивимося. Ще його все одно ніхто в оренду не забрав.
Ну, я ж тобі про що кажу.
О.
Зрозуміло?
Ну, подивимося весною.
Так що, бо потім мене звинуватиш, скажеш, Катюга.
Чуєте, люди, яка я вредна.
Скажеш, як ти зробив неправильно.
Будеш копав городником остальне парину.
Парину лізти не можна, це не наша земля, Любця. Перестань.
О.
О, все. Цей посіяли перчик. Зараз побризкаю зверху ось такого його. І накрию зверху. І хай Бог дає, щоб воно нам все проросло і файно було. О, він буде ось так закритий. А тут що? Не хоче закритися, людочки. Щось деформоване. Тут закривається, а тут не хоче. О, і тут закрилося. Ось так. Ну і ще один лоток візьмемо. Так, де тут воно? Ось так треба. Треба дивитися, де верх, де низ. І у нас є ось такий перець. І ми з нього зараз надеремо насіння. О, і посіємо. Ну, а цей, що з перцю виджолобала насіння, я радочками не сіяла, щоб знати, котро який. Просто тако порозставляла паличкою по всьому. І усьо. Насіяла я перців, якби Бог дав, вони вродили, посходили і вродили, то буде мій Ігор тоді їсти тільки один перець. <laughs> Колись моїй баби перець отой пекучий весь час був нарваний, вона весь час садила, бо дід мене любив, дід Сергій. І вона його наривала, холодильників не було, і докупи по 5, по 6 зв'язувала, хвостиками обтинала його. Ось, по 5, по 6 докупи зв'язувала і підвішувала. І він сох. Ось. І тоді дід сухий їв. Або там суп, борщ візьме, покрише собі вкине гарячий, воно він розпариться. Так, щось таке то.
Це немає різниці, чи сухий, чи
Але він його любив. І все. О! О, тепер усьо. Хай наші перці нам ростуть. Ми їх відправимо на вікно зараз. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай Бог дасть, щоб всіх все добре було. Ось і всім, хто сіє, хай Бог дає, щоб був гарний урожай у всіх. Тримай, то тобі здача. А я йду занесу на віконечко і хай проростають. Всім па-па, всім до зустрічі, миру, спокою, затишку.